23 листопада 1920 року у Чернівцях народився єврейський німецькомовний поет та перекладач Пауль Целан, який вважається одним із кращих європейських ліриків післявоєнного часу. У Чернівцях 90-ту річницю від дня народження поета відзначили літературним зібранням «Чернівці. Париж. Вічність». Німці, євреї, австрійці та навіть румуни вважають Пауля Целана своїм поетом. Він жив в епоху, коли Чернівці були частиною західноєвропейського світу. Такими їх полюбив Целан, який із 28 років жив у Парижі, але завжди пам'ятав про місто, де народився.
Целан належить все ж таки до тих поетів, до яких шлях для читача дуже важкий. Я, до речі, не є великим прихильником поезії авангарду, але Целан, мабуть, один з небагатьох поетів-авангардистів, скажімо, який мені цікавий і більшому зрозумілий. Багато в світі поетів прагнуть бути схожими на Целана, але у багатьох це не виходить, на мій погляд, бо бути схожим на когось це не завжди вдалий вибір творця.